Доброго дня, жителі села Біловіж, доброго дня, громадян України. Ми знаходимося в селі Біловіж по вулиці Центральна. І я вирішив зайти от в магазин «Апельсин» до Віталія Савчука і хочу з ним поспілкуватися на різні теми. От. Доброго дня, Віталій.
Добре.
Скажіть, будь ласка, що ви думаєте про наше село, які в нього є проблеми, і як можна їх вирішувати, і хто ці проблеми чи обсуждає, чи ні? Вашу точку зору.
Ну, Володя, ти ж знаєш, у нас є проблеми, проблем є дуже багато, але якщо а, проблеми, які стосуються нашого села, вони не виносяться на загал, не обговорюються, то можна вважати, що немає таких проблем. Тобто, якщо я з тобою спілкуюся, ми між собою обговорюємо, наприклад, про затоплені в нас домогосподарства навесні, то це одне діло. А коли ми, наприклад, збираємося на загал, жителі села збираються десь разом і обговорюють ці питання, то це дійсно можна назвати, що проблеми, люди починають розуміти, що у нас є така проблема. І ну, тоді вже дійсно виникають такі проблеми на загал, і вони вирішуються на загал.
Дивися, от, наприклад, питання ремонту вулиць. От е, люди зараз ремонтують за свій рахунок. А як ти вважаєш, а хто цим має займатися? Ну, на твою точку зору.
Ну, ремонтом вулиць е, повинні займатися наші органи влади державної, виконавчі органи, певні структури.
Місцеве самоврядування, чи староста має цим займатися, правильно?
Це, ну, не конкретно, не конкретно староста, але ну, вплинути на це повинен.
Організовувати. Ну, він має прислуховуватися до точки зору людей, наприклад, якщо їм треба поремонтувати вулиці. І оці депутати, які знаходяться в селищній раді, вони щось своє придумують, там їм планують, наприклад, там будівництво якихось старостинських округів. А раніше, де була сільська рада, адмінбудівлі, їх продають. От як ти вважаєш, а коли люди, люди не хочуть цим займатися, от, е, ну, щоб будувати здання, а в першу чергу їм треба е, поробити меліорації, поробити під'їзди до їхніх будинків, дороги. Мають вони прислуховуватися, чи вони можуть ігнорувати?
Ну, е, в першу чергу, я розумію, що правильніше буде зібратися, е, поговорити, наприклад, на певні теми, на тему нашого, ну, на нашої пошти, нашої сільської ради, становище, в якому вони опинилися. Говорити один на один, ну, коли староста збирає людей і спілкується, і питання виносяться на загал, і люди будуть коментувати, будуть давати свої якісь думки з приводу цього. І тоді вже староста повинен прислуховуватися до цих думок.
Дивіться, от, а на рахунок збору села, збору загальних жителів села, от можна ж провести їх онлайн в телефоні, щоб не збиратися там, бо ж і кожного дня це можна робити буквально по п'ятнадцять-двадцять хвилин, і це було б комфортно. От як вважаєте, хто має бути ініціатором цього всього? Наприклад, я зараз рекламую, я хочу бути ініціатором, а ви до цього як відноситесь?
Ну, будь-то, я ж тобі говорив, Володя, що якщо ти хочеш збирати збір села зробити, а, давай е, десь запиши, чи зроби оголошення на Стобі повісь, чи у Фейсбуці. А, певний час, конкретний час, конкретна дата, і подивимося, як будуть приходити люди на збори села. Ну, стосовно інтернету, то я вважаю, це не дуже така ідея е, збиратися в інтернеті і вирішувати долю там якісь питання, проблеми нашого села. Треба вже.
Ну чого, от, наприклад, нашого старости є в Фейсбуці сторінка Старостинський Біловізький округ. У нас є група Біловіж село. Я утворив групу закриту типове село Біловіж, я запрошую до неї учасників приєднуватися. І там удачно все вони, так би мовити, реалізовують. Наприклад, перейменування вулиць вони зробили в Фейсбуці.
Ну, я вважаю, ну, ми ж всі люди, е, жителі нормальні, і як люди ми повинні збиратися вживу, і не повинно бути ніякої цензури, кожен повинен висловити свою думку прямо відкрито перед всіма. А в Фейсбуці, ну це трошки ви, ти кажеш, там закрита група. Е, Я не вважаю, це повинна якась бути закрита. А якщо все, що стосується нас, е, всіх разом, е, жителів села, то це повинно обговоритися відкрито, не закрито, ніякої цензури, ніякі там коментарі видалятися не повинні. Звичайно, повинна бути етика спілкування, а, к- щоб не ображати один одного. А, Це так, да, це правильно, коли такі коментарі там з матюками, з якимись е, образами видаляються. Але все ж таки моя думка, вживу потрібно збиратися. Якщо ти...
Ну, а якщо люди не бажають збиратися вживу, от по факту вже років сім у нас е, сходу села, грубо кажучи, нема. Там те, що староста збирав і робив якийсь звіт, це не вважається збір села. Або Іванівна там е, за два дня, за три, е, бувша сільська голова, е, вивісила оголошення на дверях магазину. І хто прийшов, чоловік два прийшло, вона, ну, що ми зробимо, що не прийшло, так це за, за, має бути задовго, за два тижні. А коли, наприклад, є удобний сервіс, удобна площадка, і люди собі е, моментально можуть зайти з телефона, почути, що там що відбувається, це ж удобно.
Ну, це твоя думка, моя думка, я висловив свою думку. Як потрібно буде, е, буде така ініціатива зі твоєї сторони. Я зайду, мені цікаво все, що там стосується розвитку нашого села і обговорень. Я зайду, я буду присутній, але я не ручаюся за інших людей. Я все-таки вважаю, що вживу зібрати це набагато краще, а говорити а, Е, Дивлячись один одному в очі, ніж там щось написати, якісь там каверзні слова в Фейсбуці.
Добре, дякую за твоє інтерв'ю. Хоча я до нього готувався, але бачу, щось таке м, мало ми проговорили питань, хотів, звісно, трошки більше. Ну, якось так, коментуйте, давайте підписуйтесь, підписуйтесь на канал Володимира Горуна, е, цікавтесь е, його відео, давайте коментарі. Бувайте!